Так, 5 вечора. Хто дома займається макулатурою? Ви так машини грузите? Дивіться, яка машина. <laughs> Старенька, забита. А, і бутилками, дивіться, всім, чим хочеш. Хто дома заготовками займається? Дивіться, які машини. <laughs> Отак загружений. А що це за машина? Тойота. Тойота. Прийомки. Короче, прийомки. <laughs> Бутилки, бутилки. Короче. Вот такі діла. І загрузки. Іде загрузка. Фура, <laughs> типа дома, фура до фури. <laughs> Супер. Поки. Отакі діло. Бізнесмени, дивіться, вечором заготовка. Я думаю, робочі не оформлені. Не оформлені. Бангкок, бізнесмени. Супер!